Найкращим гравцем Борнмута у березні визнаний український захисник Ілля Забарний. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Борнмут у березні провів 4 матчі, 3 перемоги та 1 нічия. Забарний у матчі з Лутоном забив перший гол у складі команди. Поєдинок завершився з рахунком 4-3. Іншими кандидатами були Домінік Соланке, Антуан Семеньо та Льюіс Кук. Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг 100 гравців, яким ще не виповнилося 23 роки, і чия трансферна вартість зросла найбільше за останні 6 місяців. Очолив список Ламін Ямаль з Барселони, трансферна вартість якого збільшилася з 11 до 145 мільйонів євро. На 13-му місці розташувався голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін, плюс 43 мільйони євро, з 33 до 76. На 51-й сходинці розташувався Ілля Забарний з Борнмута. Він подорожчав з 26 мільйонів євро до 48, плюс 22. В рейтингу були представлені гравці з 12 ліг та 55 клубів. Найбільше представництво в АПЛ – 29 футболістів. Далі йдуть Ла Ліга 17, Бундесліга 14 та Ліга 1 11. Півзахисник Жирони Віктор Циганков пропустить матч 31-го туру Ла Ліги проти Атлетіко Мадрид через пошкодження. Про це заявив головний тренер каталонського клубу Мічел Санчес напередодні гри. Цитата: «У Циганкова травма литкового м'яза. Він не зможе зіграти проти Атлетіко», сказав Мічел. У поточному сезоні Циганков забив 6 голів та віддав 4 асисти у 24 матчах Ла Ліги. Гравцям Дніпра-1 Олександру Піхальонку, Едуарду Сарапію та Олександру Філіппову проведені медичні обстеження. Про це повідомляє офіційний сайт спортклубівців. У Піхальонка та Філіппова виявили м'язові ушкодження, відновлення після яких потребуватимуть від 3 до 6 тижнів. У Сарапія забій стопи. Лікарі рекомендували невеличку паузу. Піхальонок та Сарапій зазнали травм у минулому турі УПЛ проти Зорі. У наступному матчі команда зіграє з Металістом 19-25. Захисник Шахтаря Став Лемкін повернувся у загальну групу. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. 21-річний гравець у поточному сезоні провів 3 матчі за Шахтар в усіх турнірах. Востаннє ізраїльтянин виходив на поле 16 вересня минулого року у матчі з Оболонню. 16-річний голкіпер Ростислав Баглай взяв участь у тренуванні першої команди Шахтаря. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Навесні цього року голкіпер провів 4 матчі за Шахтар Ю-19 у юнацькому чемпіонаті України. Також він був у заявці команди на юнацьку команду УЄФА, але не виходив на поле.
З 14 по 17 квітня Минай проведе міні-збір на тренувальній базі «Динамо». Про це повідомляє «Динамоманія». 13 числа закарпатська команда зіграє у Києві матч 24-го туру чемпіонату України проти «Оболоні». А вже за 3 дні у рамках перенесеного поєдинку 16-го туру також у столиці зіграє з «Динамо». Враховуючи це, Минай вже не буде повертатися на Закарпаття після гри із пивоварами. Вони будуть готуватися до зустрічі з динамівцями саме на тренувальному комплексі білосиніх. Раніше стало відомо, що клуби дійшли згоди щодо того, аби зіграти номінально домашній для Миная перенесений матч у Києві. При цьому «Динамо» запропонувало закарпатському клубу взяти на себе всі витрати. Юнацька збірна України Ю-16 візьме участь у турнірі Dream Cup 2024, який відбудеться в Японії. Змагання проходитимуть із 19 по 23 червня у Фукуоці. Поєдинки відбуватимуться на стадіоні G-Village. На турнірі синьо-жовті, які готуватимуться до кваліфікації Євро 2025 Ю-17, гратимуть проти однолітків з Японії, Сенегалу та Венесуели. Тернопільська Нива оголосила про підписання контракту із півзахисником Артемом Вакленком. У Ниві Вакленко гратиме під 19-м номером. Артем є вихованець Шахтаря. У школі гірників він пройшов весь шлях до команди Ю-19. Також гравець виступав і у юнацькій лізі чемпіонів. Окрім того, викликався у юнацьку збірну України Ю-19. З середини 2023 року футболіст був без клубу. 28-річний український форвард Роман Яремчук після закінчення поточного сезону залишить Валенсію, за яку він зараз грає на правах оренди, і повернеться до Брюге, якому належать права на гравця. Як пишуть бельгійські видання, іспанський клуб не планує викуповувати українця через слабку статистику гравця і високу ціну, яку ймовірно запросить Брюге. У Брюге ж не хочуть знову віддавати Романа в оренду, оскільки планують, що після Євро 2024 ціна на гравця зросте, і потім з'являться нові претенденти на українця. Брюге сподівається компенсувати хоча б частину із 17 мільйонів євро, які витратив на його придбання з Бенфіки. У поточному сезоні Яремчук відіграв 30 поєдинків в усіх турнірах, у яких забив 8 голів. Зараз Роман відновлюється після травми, через яку пропустить 2-3 тижні. Бенфіка планує найближчим часом зробити першу пропозицію Шахтарю з приводу трансферу півзахисника збірної України Георгія Судакова. Про це повідомляє відомий інсайдер Екрем Конур. За його інформацією, Бенфіка збирається запропонувати за Судакова 30 мільйонів євро. Також у послугах 21-річного українського півзахисника зацікавлені лондонські Челсі, Арсенал, а також італійські Наполі і Ювентус. А ще раніше повідомлялося про те, що увагу на Судакова також звернув леверкузенський Байер.
Голкіпер Реала Андрій Лунін зацікавив Баварію, повідомляє Дефенса Централ. Німецький клуб хоче стерти все, що вибудовував в команді головний тренер Томас Тухель, який залишить клуб після завершення сезону та може почати саме з воротарської позиції. В клубі не забули про важку травму 38-річного Мануеля Нойера, тому вже зараз йому шукають заміну, а 25-річного українця вважають тим, хто найбільше для цього підходить. Баварці хочуть підписати нового голкіпера до літа 2025 року. Саме тоді ж спливає контракт і Луніна з Реалом. Щоб Андрій не пішов з команди безплатно, Реал вже зараз намагається продовжити з ним угоду, оскільки зацікавленість є не лише з боку Баварії, а з інших європейських топ-клубів. Цього сезону Лунін пропустив 11 сухих матчів за Реал, в інших 14 він пропустив 22 голи. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Один із вихованців київського «Динамо» найближчим часом може перейти до закордонного клубу. Атакувальним півзахисником української команди цікавиться представник чемпіонату Франції. Назар Волошин може піти з «Динамо» найближчого літа. Про це повідомляє «Тато таке». Молодий футболіст київського «Динамо» Назар Волошин може продовжити кар'єру у французькій лізі 1. У послугах 20-річного півзахисника цікавиться місцевий Страсбург. Тренерський штаб Страсбура шукає футболіста на позиції вінгера. Кандидатуру Назара Волошина вже погоджено з керівництвом клубу. «Динамо» скоро отримає запит щодо молодого футболіста. Після 28 турів чемпіонату Франції Страсбург йде на 13-му місці в турнірній таблиці. Орієнтовна трансферна вартість Волошина складає 2 мільйони євро. Контракт Назара із «Динамо» діє до літа 2027 року. У сезоні 2023-2024 Волошин зіграв 19 матчів в усіх турнірах. Півзахисник забив 5 голів та зробив 3 результативні передачі. Сергій Сидорчук та Едуард Соболь потрапили у скандал з договірним матчем. Дисциплінарний комітет Бельгійського футбольного союзу виніс офіційний вердикт по скандальному матчі Вестерло-Генк. Останні 5 хвилин того поєдинку команди догравали стоячи, перекочуючи м'яч один одному. 17 березня Вестерло, за який виступає Сергій Сидорчук, грав у чемпіонаті Бельгії з Генком Едуарда Соболя. Поєдинок завершився з рахунком 1-1, який задовольнив обидві команди. Генк потрапив до чемпіонської групи, а Вестерло уникнув матчів за виживання. Протягом декількох останніх хвилин команди дозволяли м'ячу вільно переміщатися, не відчуваючи жодного тиску з боку опонентів. 11 квітня дисциплінарний комітет професіонального футболу Бельгії вирішив покарати двоматчевим баном тільки Ніколаса Матсена, який грає за Вестерло, і Йоріса Каямбе із Генка, оскільки саме вони більше всього тримали м'яч. Решту гравців матчу, включно із Сергієм Сидорчуком, було виправдано. Також зазначається, що Вестерло і Генк зобов'язані виплатити штраф у розмірі 7500 євро.